Ви думаєте, що римський воїн – це просто меч, щит і сандалі? Але легіон – це не армія, це релігія, це тиша перед маршем, це погляд, що не питає, а наказує. Це імперія, що говорить через м'язи. Бо легіонер не просто бився, він жив за кодексом. Його шолом як корона, його плащ як прапор, його смерть не поразка, це частина ритуалу. Він не питав чому, він питав коли. Для варварів вони були машинами, для Риму вони були богами в броні. Але для себе вони були частиною чогось більшого. Їхні імена стерті, їхні кроки залишились у камені. Підтримайте наш канал, вподобайка, підписка, і ми йдемо далі. Бо ця історія не про минуле. Це про те, що живе в кожному, хто несе дисципліну, як меч. Я розповім вам, як вони перетворили страх на порядок, як їхній дух живе в дорогах, у законах, у мовах, і чому навіть сьогодні ми шукаємо в собі легіонера. У тіні Колізею, де камінь пам'ятає кров, вони давали обітницю служити, терпіти, перемагати. Вони не мали вибору, бо самі були вибором. Їхні щити як храми, їхні строї як молитва, їхня смерть як доказ, що порядок може бути вічним. Вони билися за імперію, за ідею, за дисципліну. Їх називали жорстокими, але вони просто вірили в структуру. Вони носили орла на грудях, але несли тягар цілої цивілізації. Їхні марші – це літопис, що звучить крізь століття. Їхні мечі – це не просто зброя. Це символ вибору – бути частиною чогось великого або бути ніким. Коли імперія впала, дух легіону не зник. Він перейшов у книги, у закони, у пам'ять. Бо бути римським воїном – це не про епоху, це про стан душі. Це The Veil Chronicles. До зустрічі у наступному випуску. І пам'ятай, дисципліна – це не про наказ, це про тінь, яка не згасає.